Термін якийсь найближчий, може на наступний рік виділиться на державні кошти, більш масово все це пройшло, щоб більше людей знало, тому що я думаю, що на територіях людей багато є питань.
Я запишу тоді, скажу тобі. Да.
І не тільки в цьому напрямку, ми Євгенія, у нас начальник управління соціального захисту, може, з цього приводу якісь питання є, там, чи більш такі, більш широкі.
Ну, то вона розпорядження вже. Ну, да вона розослана. Вже я.
У нас оце на даний період ми проживаємо, це масив у багатоквартирних будинках, і нам сказали, щоб ми переходили на індивідуальне опалення. Ну, так сказати можна, але його ж за місяць чи за два не зможуть люди зробити, того що це ж кошти великі, по-перше. А по-друге, якщо багатоповерховий будинок і там є підвали, є під'їзди, які не будуть зовсім отоплюватися. Як це воно буде?
Ну, це питання складне по Демидова. Я сьогодні був на нараді в департаменті регіонального розвитку Київської обласної адміністрації щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Я представлюся, перший заступник голови райдержадміністрації Устименко Олександр Володимирович. От. І питання Демидова там звучало окремою темою. Тому що ті проблеми, які були минулого опалювального сезону, от, вони якби є на сьогоднішній день, ще є ці питання. І я думаю, що з цього приводу ми приїдемо окремо, зустрінемося іменно з тими, хто проживає в багатоквартирних, зробимо, приїде з теплосітей, приїдемо, ми приїдемо і будемо щось Василь Олексійович, будемо вирішувати.
Ну, просто сказали, що закриватимуть кочегарку.
Ну, ви знаєте, поки нікого нічого не слухайте. Ці слухи, да, хтось там щось
Бо ходять
Та ми вже на нервах.
розкаже, ніхто нічого не закриє, ніхто
такі, уже 2 місяці нам.
Травень, червень на нервах.
вас в холоді не залишить, ніхто вас не замерзне. Не слухайте цих слухів, що...
Решили нервотрепку устроить дожить пенсіонерів.
Ні, ніхто нікого не залишить. Все, буквально зараз ми дивилися, Василь Олексійович показував матеріали, ми поки не будемо їх оголошувати, але виділяються кошти і сільської ради, я думаю, що районна державна адміністрація теж не залишиться в стороні. Ми зустрічалися в нашій райдержадміністрації.
Ні, ну це воно поступово якось же робиться, правильно? Там же, по-перше, повністю труба міняється, там.
Поступово в тому то справа, що ми поступово будемо це реалізовувати. Хто захоче, хто зможе, в змозі на індивідуальне опалення, а хто не зможе в цьому сезоні, то ми залишимо. Я думаю, що будемо Будемо топити, будемо гріти вас, не залишимо холодно.
Але ж наскільки збільшаться розцінки ці, як тут і ті не змогли оплачувати, а на теперішній час.
Ну, це ми сядемо, вже будемо дивитися, і що у нас буде виходити, то ми будемо вже вам повідомити.
Але тільки якщо це буде, так, звісно, щоб була якась об'ява, щоб люди знали, щоб зібрались,
Ні, обов'язково, обов'язково. І з приводу всіх громадських слухань, які сьогодні повинні були відбутися, вони відбудуться, і ми оголосимо додатково, я думаю, десь на наступному тижні.
щоб зібрався весь масив, щоб були спеціалісти, щоб пояснили,
Да, 100%. По поводу сьогоднішнього
Все правильно,
то одним одне розказують, другим
засідання теж.
що правильно, щоб ви задали питання, які вас турбують, і щоб спеціалісти розказали, як воно буде на самом деле.
друге, і взагалі. Мгм.
Так що це питання, що я вам обіцяю, ми приїдемо з цього приводу і вам все розкажемо.
І ще одне, вже не знаю, казати, не казати, я це будинок <laughs> 55-й, ото над дорогою, у нас 30 років проблеми з каналізацією.
Кажіть все, що є, що не казати.
Ми вже нічого не можемо зробити. Вже збиралися чи телебачення визивати, бо весь час говорять нам, що
Ну, у нас будинок теж по Фастова 26 теж не кращий стан.
Це не те, що ми зараз да?
щось там мінятимуть, то трубу, то КНС, ми вже не знаємо, і без кінця і краю. І такі, оце жарке літо почалося, в квартирі не всидіть, в під'їзд не зайти, це іздівательство.
Якщо я, чесно кажучи, не знаю, Василь Олексійович мені підказує, що це те питання, яким ми зараз займаємося з приводу цієї ж ремонту КНС. От буквально зараз теж там, не то що нестиковки, зараз шукали проблемне питання вичистити той мул, який там ті КНС. Не кожен пропитали своїми руками, воно не виходить. Даже думали пожежною машиною розбити, воно не виходить. Зараз спеціально замовили техніку спеціально, щоб воно молосос, щоб відкачати повністю до дна той мул, який там є, і є вже спеціалісти, які зайдуть і поставлять додаткове обладнання для того, щоб воно відкачувалося. Це буквально, побачите, може, вже вівторок вже буде стояти техніка і будуть вже відкачувати.
Будь ласка, допоможіть нам, бо ми
Ні, це я...
Ну, в цьому питанні по поводу
вже не в змозі.
І ось Василь Олексійович на ці заходи виділив вже кошти, і техніка вже фактично проплачена.
каналізації хочу теж, я вибачаюсь.
На сьогодні-завтра приїдуть спеціалісти, підпишуть договір.
Цей дом, що над дорогою білий, той хоч на трасу вибігає. Бачать усі. Наш дом напроти, 26-й, у нас все в підвалі.
Там два поліцейських.
У нас дом плаває в воді. Куди мене не питання це не вирішить, нельзя ніяк вирішити його.
Є це питання, що нагально ми займаємося цим питанням телекомунальним. Буквально з наступного тижня вже роботи розпочнуться і ми все зробимо. Там
Там хоч видно, що на трасі пливе, тут дом плаває повністю, не вікно відкрити, не.
обіцяють спеціалісти, що на протязі 10-14 днів все це Відремонтуємо.
І не можна ніде толку добитися, ніде, куди не обращаємося, і комунгосп, і куди кругом все. Покачають ті ями, покачають, откачали верха, все, на тому закінчилося.
Ні, ну ви розумієте, тому що ми зараз і підійшли до цього якби кардинально, тому що поверхневими такими заходами відкачати його там, це на тиждень, його там на 10 днів хватить, не хватить. То зараз через що і знайшли, шукаємо техніку і проплачують Василем Олексійовичем, щоб повністю вже капітально відремонтувати, щоб викачати це, вичистити, поставити там нове обладнання, вже закупили там, по крайній кошти виділили на новий насос, і той, що був там, відремонтують, вже є проєкт цього ремонту, це КНС, так що все зроблено.
Бистріше його робити, бо у нас вже неділь три стоїть вода в підвалах.
Ну, та я все розумію, ну воно
Дом пливе.
Це там всередині підвалі.
не так робиться, як...
Всередині дом пливе, воно ж нарушується фундамент, воно ж дом скоро піде, завалиться дом.
Завалиться, завалиться.
Я вибачаюся, але ж не так все робиться, як хочеться. Ми теж
Я розумію, що
То це вже
хочемо, щоб швидше, да.
все, але воно все.
Тому що ми думали, що там просто зайшли спеціалісти, думали своїми силами, не справились.
багато років.
Почали шукати техніку, в нас в районі немає, в області такої техніки теж немає. Звернулися вже до Київводоканалу, до міського. Приїхали, сьогодні спеціаліст приїхав, подивився, походив, подивився, намалював там таку цифру, що бюджету села не хватить викачати дві машини мулу. Але попередньо домовилися, інші спеціалісти приходили, які там набагато дешевше, але в них техніка зараз в Рівному. Я буквально сьогодні директору дзвонив. І вівторок приїжджає з Рівного, приїжджає сюди до вас техніка, приїжджає бригада спеціальна, тому що там же ж, ну, ці ж відходи, і туди ж людині просто так зайти, ну, страшно, тому що там хто знає, які там ці іспарення вже там, ви знаєте, скільки було таких випадків, коли лізли люди в ці вигрібні ями і гинули там. А там приїде техніка спеціальним обладнанням, спеціально в формі, щоб вони могли туди зайти, там екіпіроване все. Так що працюємо з цього приводу.
За саме обладнання кошти проплачені вже, щоб працювало в автоматичному режимі.
Нормально. Уже кінці кінців виділили, да, чи затвердили.
Ну, сьогодні будемо дивитися, там планова бюджетна комісія зараз працює от, в приміщенні сільської ради.
То можуть вони ще й
Мова йде, щоб ви знали, мова йде якраз про ці кошти, які повинні бути виділені на відкачування КМС.
почати.
Мова йде, щоб ви розуміли про те, що потрібно повірити лічильник газу. Термін, скажімо, 2 роки вичерпався, і кожні 2 роки повинна проводити повірка, вірніше, лічильника газу і його коректора. Якщо в минулому році на цей вид робіт 3 тисячі, скажімо, було, то на сьогоднішній день це 18 тисяч. Це перше питання. Друге питання
Це індивідуального лічильника газу чи.
це лічильник газу на котельні.
А,
Тобто позиція наша така, що ми від котельні не відмовляємося, Котельня повинна функціонувати, працювати, але паралельно ми працюємо над тим, щоб був котел встановлений на твердому опаленні. Котел, вартість його, обладнання до котла обов'язково. Обов'язково повинен бути, скажімо, отриманий дозвіл на спецводокористування, тому що періодично, скажімо, ці речі, вони сертифіковані, ліцензовані, повинно бути теж виділені кошти на спецводокористування. Ну і паралельно, оскільки мова йде про котельню, я повернувся, повинні бути, скажімо, виділені кошти на вартість теплового лічильника на котельню. Тобто паралельно газ, паралельно, значить, тверде паливо. І ми на сьогоднішній день працюємо з ВАТ імені Васильєва. Двічі я звертався, але відповіді нема, для того, щоб ТП, яка на масиві, звідки ви, власне, берете, значить, електроенергію для, значить, своїх будинків, щоб ця трансформаторна підстанція була передана в комунальну власність сільської ради і в подальшому передана в ВАТ «Київобленерго». Тобто один день вона побула у нас там на балансі. Тобто за таким же принципом, за такою же методикою, як ми приймали трансформаторну підстанцію біля школи, власне, де ваш будинок і, скажімо, підключений.
Угу.
Ви мене зрозуміли.
Да.
Тобто по трьом напрямкам. Значить, єдине в мене застереження, мені невідомо, як поведуть зараз себе депутати на планово-бюджетній комісії, ну і, звичайно, яка позиція буде їх у п'ятницю на сесії Ради. Тому я би хотів би, щоб ми в цьому питанні ви мене підтримали.
А ми прийдемо.
Розуміння з районною державною адміністрацією і з першим заступником, з головою адміністрації є. Всі ми розуміємо про те, що одномоментно не може бути переведено на індивідуальне опалення квартири, але ми до цього повинні бути готові. На сьогоднішній день мова йде про будинок 61 по вулиці Київській, там 5 квартир, і будинок 28 по вулиці Фастова, ми його називаємо Чорнобильський будинок, це 86-го року побудови.
Цю бумажку дай читав, щоб я багато не балакав, щоб ви ознакомилися. Це так чуть-чуть, не дуже.
Там досить довга тепломережа, 850 метрів, великі втрати, ви Тому над цим питанням ми повинні працювати.
Великі втрати там.
На сьогоднішній день Тарас Петрович, він замовив технічні умови на ці будинки, розумієте. Але ми не повинні
Розхолоджується.
розхолоджуватися. Чому? Тому що на першому місці ми говоримо, скажімо, про свої функції, про свої обов'язки, от, як і сільського голови, як і колегіального органу депутатів Ради, але ми повинні говорити про те, що на сьогоднішній борг за тепло 900 тисяч гривень. Я і попереджую, і хочу сказати, що боржники будуть подані заяви от, до суду на примусове стягнення. Ви самі розумієте. Але ми повинні розуміти, ви повинні розуміти, 900 тисяч гривень це кошти.
Ну, уже у нас, я вибачаюсь, я зрозуміла. Але я кажу, вже липень місяць, а ніхто нічого не зробив. От чого з самого початку отоплювального сезону от злосних цих неплательщиків чи не відключили, чи якось не наказали.
Так.
Ну, 4-5 чоловік наказали б, і я думаю, хтось би щось думав.
Ну, підхід такий. Відпрацьовано самі, скажімо, претензійні звернення до суду, відпрацьовано попередження. Ви розумієте про те, що ви розумієте, що просто піти в суд і не маючи за собою, скажімо, тих матеріалів для того, щоб справа була, скажімо, 100% рішення на користь, скажімо, комунального підприємства, тут потрібно абсолютно нормальний такий фаховий підхід.
Усім важко, але ж усі якось щось гарні.
Тому ці речі повинні бути. Перше, офіційно, друге, значить, листом, там, скажімо, заказним з описом самого вмісту, тому що не кожна людина, скажімо, ми ж попередження, скажімо, не давали, але більшість людей просто не хоче отримувати або не хоче ставити свій підпис. Тому процедура повинна бути зовсім в іншій площині. Ви мене зрозуміли. Тому я би вас попросив би, перше, про те, що там якісь тарифи високі буде, про це, скажімо, говорити не потрібно, тому що я розумію, що вносять в голови якийсь сумбур, розумієте?
Ну, всі вже говорять.
І я усвідомлюю і розумію про те, що будуть зараз все робити для того, щоб кошти, вірніше, ті суми коштів на види робіт всіляко, скажімо, вчинати дії, щоб їх не можна було виділити через сесію сільської ради. Ви розумієте, тому ви до цього повинні готові.
Ну, так як було у нас вже
Моя позиція, да, вона відкрита.
Вона, моя позиція відкрита. От, розпорядження, проекти розпорядження і сесія скликана відповідно і попереджені депутати в 10-денний термін. Голові постійної комісії планово-бюджетної проекти рішення надані своєчасно, тому ви розумієте. Ви розумієте.
В цьому плані знову ж,
Ви повинні чітко бути помічниками.
я ж знов таки вже повторю, слова листу.
Василь Олексійович, а хто нас буде опалювати?
Опалювати ми самі будемо, хто нас буде опалювати. Ніхто при таких боргах ніхто не візьме.
Ні, ну так само, як Вишгород тепломережа не бере.
Не візьме ви ж тепломережа. Я взяв заручником третю особу, яка гарантувала кожен місяць, пізніше після завершення, скажімо, опалювального сезону, от, кожного місяця, там 28 числа, ставив печатку і писав про те, що я гарантую за вас, що ви будете сплачувати за спожите тепло. Ви мене розумієте? Сьогодні може бути прецедент, що до вашого гаранта можуть бути, скажімо, претензії в юридичній площині через господарський суд. Ви мене розумієте, про що я говорю? Тому, шановні, час не працює, скажімо, на нас.
У мене знов же прохання до вас, ви як найбільш зацікавлені жителі цих багатоквартирних будинків, найбільш зацікавлені в цьому питанні, тому що решта населення, я думаю, для них це не так актуально, як для вас, тому що кожен там дбає за себе, а ви ж розумієте, що ви один без одного ви не обійдетеся.
Якщо ми не об'єднаємося, будь ласка,
От. І я хочу звернутися до вас, щоб ви дійсно об'єднались з цього питання, жителі, і підтримали Сергія Олексійовича, тому що дійсно ця робота робиться і сільською радою, і районною державною адміністрацією. Але ви розумієте, який час ми живемо, час цього політиканства, як зараз кажуть, що дехто на цьому хоче заробити авторитет, здоровий авторитет, а дехто хоче просто якісь політичні там дивіденди, да, заробити, що його там борець за справедливість, борець за людей, але тільки крім слова якогось, а конкретики, я розумію, якщо ти хвилюєшся за громаду, хвилюєшся за людей, то вже якийсь там депутат чи хто, то ти прийди до голови райдержадміністрації, прийди з конкретною пропозицією, не виділіть кошти, дайте кошти, а конкретно просто кажіть, от в мене є таке бачення такого питання, от таке, таке, таке треба вирішити, давайте сядемо, обговоримо щось там все.
дивіденди.
А це просто кричати, так ось зайшла сьогодні тут уже депутат, уже пофотографувала, що громадські слухання не відбулися і все, і побіг. І зараз буде вона вже в інтернеті викидати, що все, тут все провалили, державна адміністрація нічого не робить, все провалили. Вона ж не присутня тут, вона навіть не вислухала те, що ми вам розказали.
Так ми не проти.
А зараз побігла на бюджетну планову комісію, і там буде говорити всі ці питання. Там. Це політиканство, це не Нездоровий глузд, нездоровий глузд. А бігати.
Ну, вже про розцінки донесли до 80 гривень, 73 гривні до
Ні, ну, слухайте,
Да.
Так що
80 гривень. А на які условия
ну ви вже розумієте, ну я...
завтра буде сесія, підтримайте Василя Олексійовича, прийдіть там, підтримайте, щоб не було
Не то, що
Що народ переживає.
цього. А з цього приводу я ж кажу, не слухайте поки нікого, ні про закриття і передайте там своїм сусідам, колегам, родичам.
Тоді є. Розрішається, пожалуйста.
Закриття поки ніхто не закриє ніяку котельню, ніхто вас в холоді не...
Ну, бо як це так можна за місяць все поміняти і все зробити і
Да за півроку, це інженерна
І
зібрати гроші?
система.
де взяти кошти пенсіонерам?
Це не 1 мільйон гривень, ви ж економісти.
Кошти виділяються на ті роботи, які ми зможемо в цьому році зробити, для того, щоб ви не залишились в холоді. А в подальшому, наступному році, ми вже будемо конкретно вже дивитися, що робити. Ми зараз підтримаємо, частину переведемо на індивідуальне опалення, частину буде централізоване опалення, а наступного року вже конкретно потім вже будемо, я думаю, що запрацює ваше комунальне господарство, отримає всі, які там належні там ліцензії, дозволи там і прочі, прочі, вже потім будемо вже дивитися, як виходить це спільно з вами, знову ж таки, це ж не то, що ми будемо приймати рішення без вас, тому що ми розуміємо, що це питання.
Ну це ж у нас частина депутатів живуть у частному секторі, і от їм масив це якийсь
От, ну так
Як болячка.
став як болячка якась.
я за що й кажу, що це так воно відбувається.
З'їлися на масив.
Хоча вони ж вибиралися, ж, я розумію, скажете, своєї території, але ж це ж спільна громада, це ж вони ж депутати сільської ради, а не депутати вулиці там Миру чи вулиці якогось там.
Ну да. І тим більше ми нікого нічого не відбираємо, за це оплачуємо, правильно?
Да.
Які запитання, будь ласка?
З цього приводу, я знову повторюсь, з цього приводу, будь ласка, увага, з цього приводу ми приїдемо окремо з фахівцями, ми зберемо десь, може тут в клубі зберемо, і фахівці більш детально вам розкажуть, що до чого. Головне, ми розпочнемо, а потім уже в процесі вже там більш детально будемо з вами спілкуватися.
Мова про належну сплату за спожите тепло. Ви самі розумієте.
Ну хорошо, я вибачаюся, за спожите тепло. Ну, є частина людей, які не плачуть. Ви говорили, що будуть із них знімати через суд.
Звичайно.
А їх будуть відключати, якщо вони не оплатять там через ту, або далі буде така ситуація?
Ну, тільки що ж,
Це ж можна, тоді ми будемо
Такої процедури немає
ну,
платити за себе, за
закону.
відключать нікого нема, повноважень немає, ні в того ж
сусіда, як говориться.
Ну, якщо не платять 3-4 роки, ну як?
рагазу відключить.
Теж треба щось.
Претензійна робота через суди, це зараз ми живемо демократично.
І не ті можна.
Чи буде в квартирі стоять лічильник, який буде відраховувати, скільки так же ж теж не може бути, правильно?
І там не такі безбідні не платять.
А воно завжди так, пенсіонер останню копійку достане і заплатить. А ті, в кого є якісь, ну не то, що залишок, ну, лишні кошти, а ті, хто більш-менш себе бідні.
Та на теперішній час де там в кого є лише.
Я живу багато, я теж живу в квартирі в багатоповерховому будинку, і там кожен місяць вивішують боржників за квартирну плату. То, повірте мені, хто їздить на Порш Каєні, я знаю, хто із сусідів живе, то в нього борги по 15 тисяч, там по 20 тисяч.
А ті люди, які є пенсіонери, які там живуть, то в них боргів немає, вони сплачують правильно.
Ну,
Так що, так, да, це воно скрізь таке, ви розумієте, да.
Це наша спільна проблема, розумієте, не можна перекладати.
Вони всі чомусь думають, що їм держава повинна, а вже ж пройшли, а вже пройшли ті часи, вже, що держава комусь, колись були вже на державному утриманні, вже пройшли ті часи, вже кожен відповідає за себе.
ну вони так і розказують, аби пільги, що їм все списують.
Прошу, які запитання?
Щось, може, по роботі з правоохоронних органів, якісь питання у вас є.
Тараса Дмитровича ви знаєте. Тарас Дмитрович в свій час був дільничим інспектором в Демидові. Тарас Дмитрович, скільки років?
Вже 12.
Я маю в Демидові мається на увазі.
4 роки.
4 роки. Тому, якщо будуть запитання, будь ласка, побажання, то до Тараса Дмитровича.
Можна питання. У вас питання до поліції.
Телефони він свої, значить, не міняє.
Тут питання, кому питання?
12 років вони в його є, тому прошу, да.
А, оце, все.
Василь Олексійович, ми заплануємо ці громадські слухання, вони обов'язково повинні відбутися, щоб тут не було ніяких там.
Якщо є питання до поліції, можете зараз задавати запитання, якщо можна питати.
Ми датою ми визначимося,
Так ви ж прочитали вже, отвічайте.
Я прочитав.
ми вам повідомимо, і ви максимально, щоб повинні там якісь
Отвічайте, я все тут коротко
Ні, ну сьогодні спеціально сьогодні зробили комісію годину на годину.
оголошення надрукувати щось. Ну,
Там 20 людей.
Можна задати це питання всім голосом. Да.
підпишете засідання, якщо там більш щось там відпишете ще. Перевірити.
Тим більше, що вони прекрасно знають.
Ні, там нема.
А по соціальній службі у мене мама учасник війни, так, і їй якби давали субсидію, але на літній період чомусь немає цієї пільги, як учаснику війни.
Коли я кончу, то й я буду. Це ж хтось мені каже слово дав. Що ж я буду вставати?
Ні на що.
Не зробили автоматичний перерахунок субсидій, то вам не, у вас уповноважено.
Ну, у мене, наприклад, вона є, а матері нема.
А?
Що?
На літній період ви вибираєте або пільгу, або субсидію.
Послухайте.
Ви кажете про пільгу або про субсидію.
Ну. А субсидії нема на літній період.
Якщо,
От, наприклад, за електроенергію. А їй ні того, ні цього нема.
ну, не може бути на електроенергію пільга, а на іншу субсидія. Або субсидія, або пільга.
Хіба на літній період субсидія є?
Ні, ну, субсидія вираховується, розраховується по доходам. Якщо у нього виходить по доходу, і пільга теж по доходу.
По доходу якому я хотіла знати. Бо я щось дзвонила, мені не роз'яснили, який дохід повинен бути.
Ну, на пільгу там прожитковий раніше було соціально 1900, Зараз я точно не знаю. А субсидія там береться за місяць. За попередній місяць пенсія. І скільки ви сплачуєте за комунальні послуги, там на кожну сім'ю індивідуально розрахунок. Я не можу вам сказати, який повинен у вас доход.
Я таки не зрозуміла нічого. Я й дзвонила і нічого не зрозуміла.
Скажіть прізвище. Я запишу і вам зателефоную.
Галицька Олена Іванівна.
Мамине прізвище, кажіть.
Галицька Олена Іванівна. Адреса Радянська, 24, чи 7, чи
Учасник війни, да?
Да.
А телефон дайте.
Телефон 33 364.
Ваш или мамин?
Ви свій дайте, мабуть, що.
А, ну можу 096
Кажіть.
Кажіть.
301 68 38.
А как зовут?
Мене Антоніна Миколаївна.
Так, ну що?
Я записала, завтра зателефонують або спеціаліст, або я і скажу.
Хорошо, спасибо.
Так, ну що, будемо виступити?
Якщо запитань немає, я вам дякую.
Да, тому що там...
Сподіваюсь на підтримку.
І давайте те саме, будете звертати увагу на наступному тижні, буде оголошення на сільській раді, ще може десь по території буде про ці громадські слухання, які вони все-таки повинні відбутися, ми зберемося тут.
Ну, да.
Всі по одному питанню.
Просто щоб об'явки висіли. От сьогоднішній день ніхто не знав, я не знаю. Ніхто. Через те й мало людей підійшло. Я думаю, що багато людей прийшло. Бо біля під'їздів збираються люди, вирішують питання.
А ніхто не знав, мені чи случайно сказали. Да, стало об'яву сказали.
Ну, <laughs> саме головне це опалення у нас.
Не було об'яви.
Ну так, да, ніхто не буде нічого. Палення каналізації.
Да. Два питання ми сьогодні.
Ну, все, наступного разу навіть на громадські слухання ми візьмемо спеціалістів.